Виплати в Канаді. Чи закінчуються вони, чи ні? Канаді більше не потрібні українці. І взагалі канадці хейтять українців. Нам по CUAET відмовили у візі і нашим знайомим також. Хочете приїхати до Канади? Заїжджайте до 31 березня. Інакше будете просто туристами. Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі і, в принципі, на нашому новому форматі, який покликаний відповісти на ті запитання, які дуже часто я отримую собі в Директ. А саме про те, як потрапити до Канади і все у цьому роді. Також отримую дуже багато цікавих історій від людей, які отримали чи навпаки отримали відмову у візі CUAET. Тому сьогодні коротко та по ділу розповідаємо про CUAET, його закінчення, що взагалі зараз відбувається в Канаді, як можна приїхати, якщо ти не оформив цю візу, і так далі. Тому будемо переходити до основних питань, а ви поки підпишіться, поставте лайк цьому відео і йдемо до першого питання. Але перед тим, як ми все-таки приступимо до нашого першого питання, я хочу вам розповісти про спонсора нашого сьогоднішнього випуску. І це вже по традиції є компанія BCU Financial. Це канадська фінансова установа з українським корінням. Тому, якщо ви прибуваєте до провінції Онтаріо та плануєте там проживати, то зможете звернутися до них, якщо у вас є якісь питання щодо оформлення карток, щодо переказу грошей і обміну валюті. Тому, якому це цікаво, я залишаю посилання в описі до цього відео. І давайте все-таки розбиратися з тим, що взагалі відбувається з CUAET в Канаді. Отже, перше питання: CUAET було закінчено. Чи можна ще якось зараз отримати візу в Канаду? Ну, давайте відразу будемо все дивитися по офіційним документам. Тому я всі посилання на всі ці офіційні документи та офіційний сайт Канади залишу в описі до цього відео, якщо вам тут потрібно буде щось перевірити і звіритись, і просто прочитати, ви можете це все там зробити. Так, CUAET було закінчено 15 липня, тобто це був останній день подачі. І ті, хто не встиг податися, то вони зараз можуть пробувати подаватися на звичайну туристичну візу. Тобто у цьому урядовому сайті Канади сказано, що кожен українець, який не встиг податися, може ще встигнути податися на туристичну візу по звичайній процедурі. А що означає по звичайній процедурі? А це означає, що прийдеться, по-перше, заплатити. Також доведеться подати всі ті документи, які подавали люди і зараз подають люди інших національностей, інших громадянств, для того, щоб отримати цю візу. Тобто там йде доволі такий великий список різноманітних документів, типу то, що ви маєте підтвердити свою фінансову спроможність і так далі.
Але, в принципі, я думаю, що якщо Канада дозволяє ще зараз це зробити, то вони зможуть, навіть якщо у вас там не буде великих фінансових спроможностей, зможуть вам одобрити цю візу. Але фішка в тому, що візи розглядаються досить довго. І все-таки кожен українець, який хоче отримати work permit, тобто дозвіл на роботу в Канаді, незважаючи на те, який у вас тип візи стоїть в паспорті, а він просто обов'язково має заїхати до Канади до 31 березня 2024 року. Тобто, якщо ви не заїдете до цього моменту, навіть якщо ви подавались по візі CUAET і у вас стоїть в паспорті віза Worker, а в'їжджаючи в Канаду, ви вже не отримаєте work permit, як я розумію, як це сказано на сайті. Крім того, ви не отримаєте жодних бенефітів, тих, яких зараз отримують всі українці, які приїхали по CUAET. Ви не зможете отримати федеральні виплати на людину 3 тисячі, а на дорослого і на дитину 1,5 тисячі. І всі інші бенефіти також ви не зможете отримати. Але найголовніше серед всього цього тільки work permit, ви також його не зможете отримати. І стосується це тих же людей, які зможуть зараз отримати туристичну візу вже не по CUAET. Тобто, якщо ви її отримаєте, заїдете до території Канади, то офіцер на кордоні зможе вам видати work permit. Наступне, питають часто, у деяких в паспорті стоїть віза до кінця дії паспорта, тобто на 10 років, ну у кого скільки там діє паспорт, і це написано visitor. А у інших стоїть worker, і вона дається лише на 3 роки. Але насправді, якщо ви не заїдете до Канади до 31-го, то фактично ви зможете спробувати сюди приїхати тільки як турист. Дозволу на роботу ви вже не отримаєте, тому що оця віза, visitor, це лише туристична віза. Вона не дає ніяким права вам ну, зробити на території Канади. Тому, будь ласка, будьте уважні, якщо ви все-таки, ну, я не знаю, у вас якась є можливість, або у вас якесь відчуття, що ви все-таки захочете приїхати до Канади, то приїдьте зараз, навіть якщо ви не хочете тут залишатися зараз, отримайте цей work permit, він буде діяти 3 роки. Тобто на протязі цих 3 років ви зможете повернутися до Канади і з цим документом працювати. А крім того, ще є один невеличкий момент: якщо ви вже на це будете наважуватися, то вам обов'язково також потрібно буде тут залишитись і пройти медогляд, тому що на протязі 3 місяців після отримання work permit в аеропорту ви обов'язково маєте пройти медогляд. Якщо ви його не пройдете, то Канада анулює цей work permit. Тому все чітко і ясно. Хочете приїхати до Канади, заїжджайте до 31 березня. Інакше будете просто туристами. Також з'явилася ще одна новина.
Що тепер навіть українцям, які подали по CUAET, тобто встигли подалися, їм доведеться сплатити за послуги центру, який буде вклеювати вам візу. І це правда, але частково. В чому тут така загвоздка? В тому, що якщо ви здали відбитки пальців, тобто біометрію, і вас фотографували, наприклад, у Львові, так, ви зараз не в Україні, і ви не хотіли виїжджати або не могли виїхати, і ви здали це все у Львові, але на вклейку паспорт вам треба віддавати за кордон, в будь-який там ВАК-центр, і ви віддаєте, то тоді ви маєте сплатити послуги цього ВАК-центру. Тобто, якщо ви здавали біометрію в одному центрі, а вклеюєте свою візу в іншому центрі, їм треба, типу, зробити якісь рухи, передати вашу інформацію з одного центру в інший, і за це ви маєте тепер заплатити. Якщо ж ні, якщо ви, наприклад, здавали там в Варшаві і в Варшаві вклеюєте візу, то це на даний момент для українців, які подались по CUAET, буде безкоштовно. Якщо ж ви подасте по туристично, то відповідно за це все треба буде сплатити. Канаді більше не потрібні українці. І взагалі канадці хейтять українців. Таке я дуже часто зараз бачу і зустрічаю в різноманітних фейсбук-групах. Чесно, хочу вам сказати, що я на собі цього не відчуваю взагалі. Навпаки, я відчуваю дуже велику підтримку, і може це ще залежить, звісно, від того місця, де ви будете проживати, але на острові Принца Едуарда, на якому я якраз і проживаю, такого взагалі немає. Скільки нам не зустрічалося канадців, які питали, звісно, чуючи наш акцент, питали нас, звідки ми, і чуючи, що ми з України, вони висловлювали лише підтримку нашій країні і українцям. І я навіть чула таке, що вони вважають, що Канада не робить недостатньо для того, щоб підтримувати Україну. Тому, якщо ви чуєте таке, я такого не бачу. Я можу сказати, для мене це чиста неправда. Звісно, є дуже багато історій, гуляє по інтернету, що українці часто самі роблять для себе дуже таку гучну і негарну славу, як приїжджають, беруть гроші і їдуть. Але, в принципі, більшість українців, вони все-таки більш настроєні на те, щоб приїхати в Канаду та налаштувати своє життя. Тому нікого не слухайте, Канада не хейтить українців, Канада зустрічає українців. Якби українці не потрібні були Канаді, то б вони не відкрили цю програму. А так кожен українець, який перебував на території України на початок повномасштабного вторгнення і не перебував, може приїхати до Канади. І тому, якщо ви все-таки хочете і вам є бажання дуже велике спробувати, приїжджайте.
Виплати в Канаді. Чи закінчуються вони, чи ні? На даний момент все стабільно працює гарно, тому що тільки ось нещодавно приїхав до Канади мій брат і отримав виплати рівно там за 5 чи за 4 дні. Тобто працює все швидко, у нього проблем ніяких не виникло, гроші 3 тисячі йому надійшли на рахунок. Бувають такі проблеми, що дійсно номер, який є на work permit, або у дітей, він трохи там щось не відповідає дійсності, не пробивається по системі, але доводиться це все виправляти, але все це виправляється. Також, я знаю, багато людей чекають досить довго на ці гроші, тому, в принципі, розраховуйте на те, що, можливо, ви не отримаєте за тиждень ці гроші. І щоб ви розуміли, щоб у вас була якась подушка така фінансова. Але все ж таки готелі надають, фудбанки працюють, тому ви не залишитесь просто бомжами і без їжі. Тим паче, якщо ви приїжджаєте і залишаєтесь не в найбільших містах, а в інших містечках, я думаю, канадці особливо і всі організації волонтерські вам допоможуть. Ще одне дуже часто задаваєме питання мені – це щодо імміграційного консультанта. Варто до нього звертатися чи не варто? Це дуже таке питання складне насправді, бо якщо ви, в принципі, підкована людина, особливо за знанням англійської мови, і ви здатні все вичитати на сайтах, бо насправді в Канаді на сайтах є все. І ви можете все самостійно зробити. І це дійсно там все розписано. То ви можете це зробити самостійно. Я дійсно знаю друзів, які, ну, у мене є друзі, вони проживають в місті Калгарі, вони самі все зробили, все заповняли, подачу на номінацію від провінції і подачу на федеральний рівень, все отримали, все у них шикарно. А щодо нас, ми користувались послугами імміграційного консультанта. Чому ми користувалися цими послугами? Ну, по-перше, я, може, і могла б сама це зробити. Напевне, я могла б це зробити. Але, ви знаєте, коли мова йде про такі серйозні документи, за які ми дуже-дуже довго боролися, дуже довго до цього йшли, то ми вирішили, що краще скористуватися. Краще ми трохи переплатимо, але ми будемо впевненими. І дійсно, я вам хочу сказати, та консультант, яка у нас є, досі вона мені дуже подобається в плані, що вона дуже дотошна і вона дуже багато документів, які я б, напевно, не додала, але вона на всякий випадок додала, і тому до нас не було жодних питань. Тому, в принципі, якщо вам цікаво і ви хочете проконсультуватися, ви не знаєте, за що братися, звідки починати, то, звісно, краще йти до імміграційного консультанта. І якщо ви зараз в пошуках імміграційного консультанта, то хочу вам порекомендувати фірму, яка називається UB Canada. Це фірма, яку заснували наші українські Хлопці з міста Полтава, ми через них сюди їхали, коли оформлювали документи та візу. Вони нам знайшли роботу і так далі, тому вони перевірені, ці хлопці, і я їм довіряю. Якщо ви бажаєте пройти оцінку шансів, то оцінка шансів у них безкоштовна. Просто за посиланням в описі, я залишу дуже багато посилань сьогодні, за посиланням в описі ви переходите на анкету, заповнюєте її, і вам присилають документ, в якому буде повністю розписана програма, за якою ви проходите, всі документи, які вам потрібні, скільки буде коштувати кожний крок на державному рівні і скільки буде оплата у цих людей. Звісно ж, вони працюють з імміграційним консультантом, тому все законно. Якщо вам потрібно номер імміграційного консультанта і так далі, ви можете запитати у них. Крім того, коли вам порахують цю суму, а сума буде індивідуально залежить від вас, бо у кожної людини свої особливості, так, то ви можете застосувати промокод від мене «Канада Деталі» і отримати $500 знижки на ту фінальну суму, яку вони вам нарахують. Тому, якщо ви зараз в пошуках імміграційного консультанта, заповнюйте анкету за посиланням до цього відео і можете подивитися, і якщо вам сподобається, заключити вже за ними контракт. І декілька днів назад до мене прилетіло таке повідомлення: нам по CUAET відмовили у візі і нашим знайомим також. І я була трохи в шоці, я не розумію чому. Я питаю, що сталося. Я навіть можу вам зачитати це повідомлення і тут його прикріпити, щоб ви побачили. Що ж вона пише? Моїм батькам та друзям прийшла відмова по CUAET. Подавалися 1 липня всі. Я питаю, чому відмова? Вона пише, там зазначено 16-й параграф, пункт 1 закону про імміграцію. Написано відмова загального характеру. Це буквально от тиждень тому все прийшло, відмовили. І вони в шоці. Загального характеру. Ну, звісно, на слово я вірю людям, але вирішила зайти почитати в гуглі, що це за такий 16-й параграф, пункт 1. І там написано, от я дивлюсь в гуглі, що нам пише Google. Я вам перекладаю з англійської мови, це з офіційного якраз сайту Канади, що згідно з цим 16 розділом, пунктом 1, що людям можуть відмовити в будь-якій візі, якщо якісь відповіді в анкеті були неправдивими. Тобто якимось чином ось ці офіцери знайшли щось неправдиве в анкетах цих людей.
Я не знаю, що там було неправдиво. Можливо, і офіцери просто вирішили не давати візу. Я насправді дуже складно в цьому розібратися. А можливо, самі люди щось сказали не так, не подумали, щось забули і так далі. Буває таке все в житті. Тому будьте з цим дуже обережні, бо насправді це одне з найбільших таких, одна з найчастіших навіть причин у відмові – це ваша брехня. Якщо імміграційна служба Канади виявить, що ви їй збрехали, то вам відмовлять у всьому, ще й можуть бан на 5 років дати. Тому будьте з цим дуже-дуже сильно обережними. Ну що ж, друзі, отакий невеличкий експрес-відео сьогодні у нас вийшло. Дякую, що подивились його. Якщо у вас є ще якісь цікаві питання щодо Канади, щодо CUAET і так далі, то, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Я буду намагатися частіше з вами робити такі невеличкі відео і розповідати вам те, що знаю сама. І я думаю, що в такий формат спілкування нашого з вами буде досить успішний. Тому, якщо вам сподобалось це відео, воно було інформативним, або у вас з'явились якісь ще питання, то чекаю вас в коментарях. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!